Ну що ж, самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо відкривати двадцять боксів, двадцять вау-боксів із Аврори і шукати в них що? Ювелірну прикрасу, так як зазначено на коробці. Шукай всередині ювелірну прикрасу. До того ж, в боксах ще щось можна знайти. Давайте швидше відкриємо і подивимось, тому що в мене вже така нетерплячка. Так, ну що, про акцію вам вже все знайоме, да? Якщо ви купляєте продукцію, товари з Аврори на суму вісімдесят гривень, то у вас є можливість придбати ось цей будь-який бокс за вісімдесят гривень. Так, його ціна сто дев'ятнадцять гривень. А також можна купити будь-який товар партнера, це Twix, Freken Bok, Acme, Panasonic. І от придбати цей один з вау-боксів за акційною ціною. Всього їх є три. Дивіться, один такий, один такий і другий ось такий. І всі в трьох боксах є щось різне. Так, також можна виграти срібну із колекції, із компанії «Срібна країна» можна виграти щось ювелірне. Скануй та дивись всі варіанти прикрас. Ось подарунковий набір Mermaid Wow Box, це номер другий. Так, ось перший номер, це перший подарунковий Wow Box. Так, в ньому є що? Парфумований лосьйон для тіла, парфумований гель для душу. Набір може містити на вибір парфумований крем або для рук. Парфумований крем для рук. Ага, давайте зараз відкриємо і подивимось, кожний відкриємо. Ми зараз, ми сьогодні всі бокси відкриємо з вами і подивимось, чи виграю я щось, чи не виграю з ювелірних прикрас. Другий вау-бокс – це у нас зволожуючий бальзам для губ, парфумований крем для рук, парфумований гель для душу. І третій вау-бокс, дивіться, які гарні різні метелики. Цікаві зроблені, да? Ось так, якщо їх підняти. Це дуже хороший подарунок, я навіть скажу, і для своїх близьких, для бабусі, для матусі, для сестрички, для дівчини. Збалансуючий гель для вмивання обличчя, парфумований міст для тіла, парфумований міст для тіла. Ага, або цей, або цей. Ну, давайте вже відкриємо, тому що я не можу, не можу, не, не терплю. Якщо ви пам'ятаєте, я також брав участь в іншій акції, в попередній, де треба було щось також в боксах вигравати щось зі срібної або з позолоченої прикраси ювелірної. Я виграв два кулони. Це також була, знаєте, така цікава акція, щось таке незвичайне від Аврори. Так, це треба його якось ще красиво відкрити, тому що він тут гарно так запечатаний, ці всі бокси. Так, треба просто здерти цю упаковку. Угу. Просто акуратно відклеїти цю наклейку з метеликом. Чи це світить, свідчить про те, що бокс був запечатаний і до нього ніхто чужий не потрапляв та не заглядав. Ну, я можу в своєму випадку розривати і дивитися, що там таке. Ага, це отак ще. Ось так. Йо-йо-йо, як запечатали. І що тут у нас? Давайте роздивимось. Угу. Тут в нас ось такий парфумований лосьйон для тіла. Сподіваюся, вам видно. Що це за фірма Mermaid? Це, якщо по-нашому перекласти, це русалочка. Так. Cheers. І що це таке? Сканувати щось, мабуть, треба. Так, ось такий а, парфумований крем для рук. Також від цієї ж фірми.
І що тут ще у нас є? Ага, дивіться, що парфумований гель для душу. Ну, я скажу, ці набори цікавіші, ніж попередні були в Аврорі. Хоч тут хоч щось є. Дивіться, вже цікаво. І що ще? І ще щось ось таке. Усміхнись. Усміхаюсь. І що? Все? <laughs> Усміхнусь. Так, ну добре. Це можна вже відставляти. Відкриваємо наступний. Давайте відкриваємо другий. Запакували взагалі дуже презентабельно і красиво. Так, у мене знову парфумований гель для душу, такий самісінький. Парфумований. Це знаєте що, досить круто на літо. Також такий самий крем для рук парфумований з цієї серії. На літо взагалі супер. І що ще? Бальзам для губ. І усміхнись. Менчик. Ну добре, відкриваємо наступний. Якщо пам'ятаєте, в попередніх е, наборах що було? Було печенько, відкритка, якась вітальня, да? Вітальна відкритка і магнітик. Ну, цього разу бокси, звичайно, що взагалі шикарні. Усміхнись. Ви усміхаєтесь разом зі мною? Парфумований спрей для тіла. Ой, давайте я якраз його нанесу. Дівчата, він, він супер. От на літо кинути в косметичку, чи в сумку, чи в свій рюкзак і на протязі дня освіжитись, коли жара. Він, він дуже класний, парфумований, такий солодкий. Ой, а цей товар я бачив на поличках в Аврорі. А, так, що це у нас таке йде? Це у нас гель для обличчя, глибоке очищення та вмивання. Буду вмиватися та зволожувати свою шкіру. І бальзам кокосовий, зволожуючий бальзам з кокосовою олією для губ. Усміхаємося і машемо ручкою. Добре, відкриваємо наступні. Спрей дуже круто пахне, але в мене ж не терплячка, я хочу з вами відкрити бокс. Відкриваємо наступний. А, я пам'ятаю, коли ще дуже-дуже давно, пам'ятаєте, може хтось пам'ятає, я робив огляд, розірвалося. Я робив огляд а, від Любімов. Там треба було знайти що? Кулончик всередині чи якусь теж ювелірну прикрасу. Я купив десять коробок і, на жаль, нічого не знайшов в цій, в цій коробці. А дівчинка, а, теж блогер, купила п'ятдесят коробок і теж нічого не знайшла. Так, тут у нас гель для обличчя. Знову парфумований лосьйон, парфумований міст для тіла. Ну, він дуже круто пахне, от дійсно запах такий не, не, не з дешевих. І бальзам для губ з кокосовою олією. І я усміхаюсь. І все, більше нічого нема. Навіть тої маленької карточки, чи вона десь закотилася. Відкриваємо наступний. Давайте ось цей, який ми відкривали третій. Давайте перший набір. А, до речі, залишайте свої коментарі. А, кому подобаються такі штучки, такі, знаєте, акції від Аврори. А, чи хтось вже купував, чи хтось вже щось виграв. Також залишайте свої коментарі. Буде дуже цікаво, тому що попередні акції, де були м, оці теж ювелірні, ювелірні прикраси зимою, дуже багато писало глядачів, що щось та й повигрива-, повигравали, якісь підвіски, кулони. Парфумований лосьйон для тіла в мене. Ой, в мене тут гель для душу потік. Гель для душу парфумований, треба буде зараз його повитирати. І тут парфумований крем для рук. І я посміхаюся. <laughs> Посміхаюся. А я пам'ятаю, що в попередній акції, що було? Було, в кожній десятій упаковці можна щось виграти, якийсь кулон. Тут, на жаль, не пишуть, в якій коробці і як, як краще, як швидше, як сто відсотків знати, де той, <laughs> той кулон і де що виграти. Ну, не так мені, знаєте, так, цей кулон, як такий трошки азарт і для вас, і для себе. І я думаю, що відео ще будуть не тільки на YouTube, а й в інакших соцмережах. Будуть всі ділитися, дівчата, хто що виграв. Мені просто дуже цікаво, чи будуть якісь подарунки. Я йду зараз повитираю цей гель для душу і будемо далі з вами відкривати. Відкриваємо третій. Точніше, не третій, а який він у нас тут? Да, третій бокс. Третій бокс. Бачите, де, дещо повторюється, але краще хоч щось, ніж нічого. Так, дуже торможу, коли відкриваю коробку, хочеться її відкрити, а заважають крила метелики. Знову у мене ось такий набір, парфумований спрей для тіла, гель для обличчя для вмивання та очищення і бальзам для губ з кокосовою олією. Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що це непогані речі такі, знаєте, на літо. Спрей завжди потрібний. Усміхаємося. Спрей завжди потрібний, очищувач також завжди потрібний, тому що шкіра жирна, маршрутки, такі всякі гроші, і тому вмиватися також потрібно, щоб прищі не були на обличчі. А Аврора подбала дуже добре. Відкриваємо наступний набор. Набір. Так, я придбав їх усі їх зі знижкою, тому що було би дуже а, жирно купувати їх по сто дев'ятнадцять гривень. Купував всі зі знижкою. Ну, е, товари партнерів мені допомогли, можна сказати так, трішки зекономити, тому що по повній вартості дуже багато. Так, у мене знову ось такий набір. Парфумований гель для душу, крем для рук і бальзам для губ єдинорожка, зволожуючий бальзам для губ з комплексом олій. Ось такий набір. І що у нас тут? А в нас тут <laughs> усміхаємося, усміхаємося. Це лише гра. А я не знаю, що з цими карточками робити, мацюпоньками такими. Тут в мене пише mermaid точка com. А, це ж оця фірма, да? mermaid точка com точка ua в інстаграмі. Ну, добре, відкриваємо далі. Відкриваємо далі. Давайте ось цей відкриємо набір.
А я ще пам'ятаю, де я ще брав якусь участь в акції. До речі, ви напишіть в коментарях, а, є, де ви ще приймали, а, не тільки в Аврорі, а може ще й в інакших магазинах. Так, мені тут треба щось підстелити. Секунду, тому що тут у мене опа, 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 псується стіл від того ножа. Залишайте свої коментарі, де ви ще а, щось, може, вигравали. Не тільки в, в Аврорі, можливо, десь на якомусь іншому сайті. Раніше акцій до війни від а, компаній провідних було дуже-дуже багато. Ну, а в зв'язку з тим, що війна, багато зараз повідмовлялись від різних акцій. Знову ось такий чудовий набір. І в мене тут знову усміхайся, усміхаємося. <laughs> Знаєте, було би класно, якщо б вони на кожній а, оцій такій великій листівці, от велика листівка, усміхнись, да? На другій будь весела, на третій там ти гарна, ти красива. От було би дуже цікаво. Ну добре, це також можна рахувати як листівку, можна також підписати, якщо хтось дарує такі набори, або ви відкрили, і у вас є такий невеличкий бонус. Ось таку листівку можна поставити у подарунок. У подарунок. Так, в мене тут знову цікавенький такий наборчик. Повторюшка. <laughs> Але добре, що три зробили, знаєте, можна приходити кожного разу в Аврору, робити покупки там на вісімдесят гривень. Я скажу, що це невелика сума, тому що два-три продукти це вже майже вісімдесят гривень. Усміхаємося, і набір, точнісінько такий самий набір. Можна робити і купувати, якщо вас так зацікавить, то можна щось виграти. Ну а ні, то, звичайно ж, приємним бонусом за... Скільки він? Бачите, я вже забув. За вісімдесят гривень. Чи вісімдесят вісім? вісімдесят вісім. О. За вісімдесят вісім гривень ось такий бонус на літо: парфумований спрей, крем для рук, бальзам чи гель для душу можна отримати в Аврорі зараз. В мене бальзам для губ, в мене парфумований крем для рук і гель для душу. А до речі, що це за крем для рук? Парфумований крем для рук, комплекс олій, вітамін А, Е, С і Б, тридцять грамів. А гель для душу йде сто грамів. І бальзам, ну бальзам для губ такий самий звичайний, як всюди, по десять грамів. І картиночка, відкриточка «Усміхайся». Добре. Я усміхаюся, я задоволений. <laughs> Минулий раз я не пам'ятаю, скільки я купив наборів. Здається, в мене також було тридцять наборів. Перший раз я відкрив двадцять, потім ще десять, якщо я не помиляюсь. І м- в одному огляді, де я купував двадцять наборів, отримав підвіску з усіх. І в наступному також одну підвіску. Так, у мене знову бальзам для губ кокосовий, гель для обличчя, глибоке живлення, вмивання і парфумований міст для тіла. Дійсно круто пахне. І що тут у нас? А що тут це таке?
Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ставайте біля Аврори, приходьте біля Аврори, і я буду роздавати бальзами для губ, гелі для душу, парфумовані креми для рук, спреї <laughs> для обличчя, для тіла. Так, лосьйон для тіла в мене тут знову попався, гель для душу і крем, парфумований крем для рук. Ну і, звичайно, що усміхайся. Дивно, вже я рахую, що могли би, я вже стільки відкрив багато, вже половину відкрив, а ще досі нічого нема. Ну добре, я сподіваюся, що а, щось все одно має бути. Все одно має щось бути. Відкриваємо наступний. Я думав, тут хоч баб. У <laughs> мене мурашки по шкірі. Я знаю, що зараз будуть писати багато що людей, що а, краще би на ті гроші пішов би в ювелірний магазин і купив би собі якусь прикрасу. А, давайте відкриємо разом з вами. Я зараз відкрию разом з вами. Я не знаю, що там. Мені дуже-дуже цікаво. І, чесно кажучи, в мене мурашки по шкірі, і я а, от отримую просто задоволення, відкриваючи ті бокси. Нехай вона буде не куплена за мої гроші. Я знаю, що ця прикраса, а, такий, можна сказати, подарунок, <laughs> розпаковка. Ходіть дивитися. Перший подарунок, щось тут є. Срібна країна. А я читаю Сабріна. Ось така срібна штучка. Що вона, що вона означає? Безмежність, да? Безкінечність та безмежність. Так, я хочу відкрити. Ой, дивіться, від Сабріна ще щось тут є цікавеньке. Сабріна. Знижка з промокодом діє з першого березня по тридцять перше нуль п'яте в мережі <laughs> Сабріна, Срібна країна. десять відсотків знижки на купівлю срібних прикрас. Ну, це є а, також, знаєте, така мотивація зекономити десять відсотків. І подивіться, яка краса. Я знаю, що отакі теж штучки продаються. Ой, тут навіть проба є. Дивіться, нуль шістдесят п'ять грамів. Так, зараз вам покажу, щоб було видно. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Браслет. Ось такий браслетик.
Десь приблизно ось так він буде виглядати на руці. Ну, це у вас, це у мене руки волохаті, а у вас руки тендітні, гарні та красиві. А що я скажу? Я скажу, що я дуже задоволений. Хай буде, як кажуть, да? <laughs> Балямкається ще з упаковкою. Не знаю, чи... Я знаю, що такі червоні нитки, не знаю, куди їх, як їх носять, там вдягають, але я бачу, що дуже багато на руках, не тільки у дівчат, а й у хлопців я бачу червоні ось такі ниточки. А ще й, я знаю, що малюкам у коляску теж зав'язують. Так, відкриваємо наступний. Ну, я думаю, що тут буде підвіска. Ну, може, в інших коробках буде якась підвіска, хоча підвіски я вже дві маю з попередніх. Ось. Я дуже задоволений. Подаруночок. Сказала нікому не дарувати ці підвіски, а купити собі ланцюжок і повісити. Я посміхаюся далі. Знову в мене гель для душу та лосьйон для тіла і парфумований крем для рук. Так, вставайте біля Аврори. Вставайте біля Аврори і будемо з вами, я буду <laughs> роздавати креми для рук, лосьйони і, і все решта, те, що в мене попалось. Ну, я собі, звичайно ж, лишу гелі для душу декілька з десяток. Гель для душу в мене як свята вода йде. Так, ну я тепер зрозумів. Там, де е, щось можна виграти, замість усміхайся лежить <laughs> ось така е, цікава штучка. Добре, в мене знову парфумований лосьйон, вже намащуся, як різдвяна качка буду з тими лосьйонами. Крем для рук. О! Так до мене ж сестричка з мамою скоро приїдуть. А я переживаю, куди мені це все збагрити. Є кому мені це все збагрити. А, ось. Хоча, я скажу чесно, що мама таким не, не дуже користується. А от сестричка буде в захваті. Так, вже тут я бачу також можна посміхнутись мені. Посміхаємося. І в мене тут а, бальзам для губ, крем для рук і парфумований гель для душу. І далі посміхаємося. От цікаво теж би було, щоб ці відкритки були в кожному наборі різні. Трошки би цікавіше були, але вже що, хто казав, ну, маємо то, що маємо. Ще залишилось чотири. Ще залишилось у нас чотири. Ну що ж, можливо, можливо, і вже нічого не попадеться. Чому? Тому що, як в минулому, минулий <laughs> раз так само багато було коробок, одна підвіска і тут також. Так, тут у нас лосьйон для тіла, гель для душу, посміхаємося і крем для рук. Наступний.
Ще в нас залишається три набори. В третьому, останньому, передостанньому, а, ну три, так. Знову я посміхаюся, і в мене крем для рук, гель для душу і бальзам для губ. Другий. Ще два набори. Так, де тяжче? Ось, здається, оце тяжче. Здається, оце тяжче. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую. Я хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще. Для самих найкращих повинно бути все найкраще. Я посміхаюся. У мене гель для душу, крем для рук і бальзам. Так, добре. І остання коробка. Я вже все зрозумів, що... <laughs> І відкриваємо останню коробку з вами. Я посміхаюся, і гель для душу знов потік. Я бажаю вам всього, щоб ви вигравали частіше, міцного здоров'я, до перемоги. Все у нас буде гаразд. Всім пока!